Цей, по-перше, використовувати цей продукт, але і розвивати це як бізнес, тому що в такій ситуації в країні, ну, не в кожного є можливість розвивати міжнародний бізнес.
Гора бач царі.
Так от, підніміть руку, хто раніше чув мережевий маркетинг, вислів? Всі знають мережевий маркетинг. Я просто люблю таке порівняння робити. Маркетинг у нас кожен день. Пішли в кіно, подивились фільм, нам сподобалось, розповіли друзям, вони пішли, кінотеатр заробив. Ви не заробили. З'їли в ресторані стейк, вам сподобалось, ви пішли і розказали друзям, друзі замовили, ресторан зробив виручку, ви ні. Мережевий маркетинг – це бізнес рекомендацій. Коли ти для себе купуєш певний продукт чи товар, і користуєшся ним, він тобі подобається, і ти просто його рекомендуєш людям. Дуже все просто. І вам за це компанія платить. Це і є бізнес-модель мережевий маркетинг. І дякую Рольфу Зоргу, що він через цю бізнес-модель почав продвигати свій унікальний продукт. У нас міжнародна компанія, у нас бізнес без кордонів. Ось дивіться, ви бачите невеличкий такий рейтинг наших сходинок компанії. Наприклад, я також люблю дуже такі приклади робити. Знайшли ви людину десь в Канаді, неважливо, в Австралії. Фейсбук, соцмережі, зараз бізнес такий технологічний, набагато все простіше стало. Zoom, месенджери. Людина там захотіла скуштувати продукт. Вона там, в Австралії, наприклад, купила в офісі в місцевому продукт, компанія її туди відправила, нам сюди в Україну за це компанія заплатила гроші. Ідеальний бізнес. Ви на початку менеджер, ви захотіли все, я п'ю продукти, нам сподобалось. Ви купили там 6 базових наборів, ви менеджер, все. 2 випили, 4, можливо, комусь продали. Заробили вже у вас плюс-мінус 200 євро заробіток є, але це так, початок. Людина з Австралії підписалась, також почала пити, їй сподобалось, рекомендує іншим, теж там, неважливо де. І ви вже на наступному ранзі sales manager, це 2500 пунктів в місяць. Тобто і ви вже потихеньку, у вас є маленька команда, є у вас вже невеликий товарообіг, плюс-мінус 350 євро ви вже будете мати тут в Україні, просто рекомендуючи цей унікальний продукт людям. Але ж в Україні ви теж можете когось знайти, у вас є брати, сестри, родичі, друзі, тобто і так це мережевий, будується мережа, і ми отримуємо від товарообігу також відсоток. Найголовніший такий старт бізнесу розпочинається з рангу International Marketing Manager, 10 тисяч євро в місяць оборот. І тоді компанія бачить, що ви вже ціленаправленно робите бізнес, у вас є команда, 10 тисяч євро – це не маленькі гроші, це дуже серйозний обіг.
І вам компанія з ІММ починає додаткові бонуси у виді накопичень на авто. Кожного місяця вона накопичує на авто, ви ці гроші не можете зняти, вони просто накопичуються, потім ви купуєте автомобіль і вам їх виплачують. Тобто дуже все просто. Пенсійна програма, також накопичення на пенсію. Програма подорожей – це просто преміальні подорожі, дуже веселі, унікальні і в найкращих куточках світу. Також за рахунок компанії як бонус за вашу класну пророблену роботу. І програма на навчання 2 тижні в Німеччині, в Шпайері за рахунок компанії, просто ваше сознання міняється, тренінги і дуже класне навчання. Як я сказав, дуже зараз просто технологічний бізнес, вам потрібно мати просто гаджет і інтернет. Компанія зробила додатки, ось вам офіс, не треба нічого вам наймати в оренду, ось вам офіс в телефоні, додаток PM. Все, що стосується продукту, додаток Fitline, тобто все дуже просто онлайн. Хочете дивитись телевізор, PMTV для вас зробили. Дивіться трансляції з міжнародних конгресів, просто все дуже удобно. Просто скачуєте і дивитесь в телефоні. Якщо хто думає, що зараз так важко робити бізнес, в цей момент в Україні 1100 нових партнерів за липень 2025 року. Дуже продукт сам за себе все каже, сам себе продає, тому і такий великий попит. Отже, якщо ви все-таки захотіли спробувати не просто продукт, а й бізнес, ви можете бути клієнтом просто, купувати у компанії. Але можете на маленький вхід на базовий набір зареєструватися, у вас буде пожиттєва 20% знижка в компанії. Якщо ви вже купите великий набір, із 6 базових набірів у вас буде, ви будете менеджером, 30% знижки. Демосумка. Знаєте, це називають мані-сумка, тому що що компанія придумала? Чому банка Activize в подарок до базових наборів дається? Тому що банка Activize, в цій демосумці є стаканчики, тут для бутилочки води, ложка є, все є. Тобто ви приходите на зустріч з людиною, відразу ж відкриваєте Activize подарунковий, не свій, не той, що ви купили за свої гроші, наливаєте водичку, колотите ложкою в стаканчик, людина п'є і відразу відчуває результат. Це і є ефективність. Чому компанія так швидко зростає? Тому що вона все продумує наперед.
Ось і початкове замовлення. В принципі, на бізнес, як розвиток бізнесу, воно ні на що не впливає. Тобто ви можете зайти на один оптимальний сет, можете зайти на 6 оптимальних сетів. Просто 6 оптимальних сетів більша знижка, вигідніше, ну, вигідніше, хто вміє гроші рахувати. До маленького оптимального сету входу Activize подарунок, до менеджерського входу Activize і сиворотка Activize Serum. Тобто компанія навіть ще подарки робить. Дуже, дуже все просто, онлайн. Тобто телефон і інтернет. Друзів кожного є, люди, знайомі по всьому світу. Зараз така ситуація, що просто всі роз'їхались по будь-яким країнам. Тому компанія зробила все, щоб ми могли, знаєте, як раніше ми будували бізнес, просто їздили кожен тиждень в якесь місто, проводили презентації, проводили зустрічі, просто не жили вдома. Зараз все набагато простіше, тому що все перейшло онлайн. Тож, я сподіваюся, що вас сильно не затримав. Дивіться, у нас в руках дуже і дуже велика можливість. Дуже велика можливість. Такі компанії вам в житті приходять не часто. Я б сказав би рідко. А тим більше компанія преміум випереджає всіх своїх тих, хто хочуть бути схожими на неї, на 15 років. По продукту так точно. Тому подякуйте людей, хто вас сюди пригласили, тому що вони позаботились, щоб ви почули нову інформацію і почули про нові можливості. А це дуже круто. І ще в цьому місяці, в серпні, дуже і дуже круті акції компанія створила. І для того, щоб ми ідеально закінчили цей місяць, а ви дійсно, порахувавши гроші, зрозуміли, що ці акції просто дуже і дуже вигідні. Про ці акції я хотів би запросити сюди людину, у вас дуже велика сьогодні можливість, людина топ номер 1 в Україні, в PM Україна і топ номер 7 в світі, в рейтингу світових лідерів PM. Людина, яка змінила моє з Олександрою життя і сотні, і сотні людей. Наталя Черненко.